Наша організація Координаційний гуманітарний центр була створена після деокупації Харківської області, коли дуже велика територія була в дуже кризовій ситуації. Тобто багато сіл взагалі не отримували гуманітарну допомогу. На жаль, вони були, ну, на рівні голоду інколи деякі. І гуманітарні екіпажі, каравани, які їхали, вони не координувалися, а їхали в великі переважно міста. І тоді група активних також волонтерів, вона почала будувати цю систему координації. І з тих пір ми почали працювати потім в Запорізькій області, зараз також в Донецькій і Дніпропетровській. Наша задача – спрямувати, скоординувати гуманітарні місії благодійних та громадських організацій. В Запорізькій області їх працює 210. Ми постійно отримуємо фінансування від міжнародних донорів, це і Британія, і США, Швейцарія, інші країни, які виділяють фінансування нам, але ми його просто розподіляємо по більш таким юним, маленьким організаціям, яким ця допомога зараз дуже-дуже необхідна. Така ситуація виникла із ГШР. Коли були масовані обстріли перший час, звичайно, комунальники не могли розділитися і все одночасно покрити. Тут якраз потрібно просто робочі руки, тобто волонтери, які можуть приїжджати після вже того, як пропрацювала ДСНС, після того, як ця локація, тобто стала більш безпечною, доступною, волонтери розподіляють напрямок роботи з комунальниками в повній координації із Запоріжремсервісом, із Коброю, із Інститутом розвитку міста. Вони отримують відповідні локації, адреси і беруть в роботу прямо вулиці або будинки і допомагають людям прибирати будівельне сміття, консервувати вікна ОСБ і так далі. Так далі. Цей процес є ініціативою, яка зараз буде розвиватися і рости, тому що ми максимально розказуємо про цю проблематику і залучаємо додаткове фінансування, щоб вона могла поширитись не тільки на місто Запоріжжя, а й на область. Наприклад, в Кушугумській громаді вже є організація, яка виявила ініціативу зробити також локально в себе групу швидкого реагування. Тобто ми говоримо про мережу. Звичайно, ми не відправляємо волонтерів просто так, без нічого. Вони отримують інструменти. Добробат також разом з нами проводить відповідне на місці інструктаж про те, як саме виконувати цей тип робіт. І окремо є навчання.
В навчання входить базова мінна небезпека, перша психологічна допомога, тактична медицина і навчання по роботі з замінованими територіями і з розбором завалів. Тобто це комплексний такий курс, люди можуть його пройти і долучитись до групи швидкого реагування. Зараз в цій групі 60 людей, волонтерів, і ми активно-активно залучаємо всіх, щоб вона розширювалась. Якщо говорити про наші можливості, то десь 100 людей ми точно зможемо навчити, видати там базові якісь речі, каску, інструменти і так далі. І так далі. Зараз ми відкриваємо набір, ми розробили форму, яку я можу також поділитися нею, щоб і вона дуже швидка, заповнюється за 2 хвилини, з вами зв'яжуться, і ви зможете долучитися, допомогти нужденним. Запорізька область була і буде в пріоритеті. Ми говоримо, що наступний 25-й рік Запорізька область залишається пріоритетною через велику кількість внутрішньопереміщених осіб раз, обстріли керованими авіабомбами два і лінію розмежування, яка проходить по самій частині області. Тому координаційний гуманітарний центр буде робити все для того, щоб волонтерські ініціативи, як група швидкого реагування або будь-які інші, продовжували жити далі. І я дуже вдячна Запорізькій обласній військовій адміністрації, місту Запоріжжя за те, що вони також чують нас і підтримують цих людей.